Нашумівший комікс про людей Ікс, що увірвався в топи та відкрив для нас початок нового періоду Кракоа, що змінив буквально все. І дає нам розібратися, що ж бляха сталося. Початок нової доби пав на 2019 рік, коли керівництво Marvel, радіючи поверненню сценариста Джонатана Гікмана, що написав багато культових сюжетів, отримала абсолютно нову концепцію світобудови основного всесвіту та ролі іксів у ньому. І це вже абсолютно новий рівень, без права на помилку. Дім Х та Степені 10 отримали величний статус відкриття таїни нового періоду людей Ікс, які тепер можна прочитати українською у виданні Varvar Publishing. В оригіналі ж вони виходили одне за одним упродовж 2019 року, захоплюючи нових та підігріваючи інтерес старих фанів по іксам, адже підхід був дійсно революційний із руйнуванням старих шаблонів. Тут ікси вже мають не школу, а цілу оазу, яка працює за їхніми правилами та дарує їм безпеку від зовнішнього світу, що не може їх прийняти. Власне, сам острів Кракоа стає не просто притулком, а символом їхньої унікальності, яка полягає в особливості мутантів розуміти та розшифровувати кракоанську мову. Між іншим, в українському виданні ця абетка була доповнена, аби й ми могли це робити. Сподіваюся, ви все правильно зрозуміли. Підписуйтеся. Продовжуючи список можливостей мутантського острову, треба згадати про основний економічний ресурс іксів – квіти Кракоа, що існують в багатьох варіаціях та дають різні можливості, як для людей, так і для мутантів, і що стане результуючим фактором вийти на міжнародну арену з вимогами визнання суверенітету в обмін на чудотворні ліки. Звучить ніби й складно, але якщо коротко, то все приблизно ось так. І це тільки початок грандіозної епопеї Людей Ікс нового періоду Кракоа, що не було б можливим без Мойри Мактагарт. Будучи звичайною генетикиною в ранніх коміксах Кріса Клермонта, вперше за 44 роки існування на сторінках вона стає ключовою персоною, що змінює хід історії. Адже Мойра має мутантські здібності до реінкарнації, про що сама дізнається, проживши гарне життя і опинившись в утробі матері з усіма минулими спогадами. І власне з цього моменту ми починаємо подорожувати по її циклам реінкарнації, щоб розібратися, як люди Ікс могли досягнути такого рівня еволюції. І це більше схоже на комікс «Що якби». Мойра об'єдналася з Екзевієром, об'єдналася з Магнето чи Апокаліпсисом, винайшла спосіб знищення гену Ікс чи ліквідувала б кожного з Трасків, які винайшли вартових. За чим було дійсно захоплююче спостерігати, вловлюючи кожну її спробу.
Кожна зміна та унікальний підхід Мойри все більше додавав персонажці глибини та мотивації, що штовхав її на все більш ризиковані або божевільні рішення. З кожною новою спробою в Мойрі щось змінювалося, і вона все більше приймала свою індивідуальність та приналежність до свого виду. І з її можливостями вона захотіла змінити порядок і боротися за краще майбутнє людей Ікс. І тут треба зупинитися трошки довше, адже аналізуючи цей комікс, що є збіркою з двох хронологічно послідовних серій, можна спостерігати майстерну сценарну роботу Гікмана, який розкриває детальніше цілих чотири ключових періоди, які не стоять на місці. Кожна часова шкала займає важливу частину сюжету та піднімає певні особливості нового періоду Кракоа. І я не казав, що буде просто. Гікман грається в послідовності випусків, щоб поступово розкрити кожний з періодів та додати деяким історіям ваги, як це було з Німродом, що є вдосконаленим вартовим, майже незнищенним штучним інтелектом, антимутантом, що веде війну проти людей Ікс. Виділивши на цю побічну історію цілий номер, автор захоплює нас сценарієм майбутнього нової ери та дає нам зрозуміти, чому ми хочемо читати далі. Під час виходу номерів кожного тижня за цим слідкувати було ще цікавіше, доводячи очікування нового випуску до межі. До того ж, в кінці кожного номеру була зазначена хронологія з виділенням ключових номерів, як, наприклад, другий номер Дому Ікс, де нам розповідають про важливість Мойри і яким чином вона приходить до таких рішень на основі своїх помилок, як, наприклад, п'ятий номер Дому Ікс з абсолютно неочікуваним союзом зі зловісними мутантами і демонстрацією революційних можливостей людей Ікс. І я не буду жартувати, що ця сторінка схожа на початок оргії. Не буду. Адже це серйозний комікс, що гратиме на наших очікуваннях і до кінця не дасть нам зрозуміти, чи антимутант Німрод постає справжньою загрозою доби Кракоа, або ж мутантам загрожує нова ера людства, підкорена фалангою, що є вищою силою, яка контролює усю галактику. Малюнок Пепе Лараза і Сільви в поєднанні з кольорами Марти Гарсія відбивається в пам'яті і дійсно радує. Деякі сторінки так взагалі захоплюють своєю композицією, кольорами, динамікою та масштабністю, що ще більше підкреслює могутність та важливість цієї події. І так, насправді цей комікс неймовірний. Особливо враховуючи усю додаткову інформацію, що знаходиться поміж сторінок. Хоча й найважливішою діаграмою в коміксі є зображення усіх циклів життя Мойри з позначками найвагоміших моментів, що дає нам змогу структурувати інформацію, ми отримуємо просто незліченну кількість деталей, що краще описують формування кожного з періодів. Ну і тепер все не просто так, бо захотілося, а дійсно обґрунтовано і дає нам краще розуміння світу. Насправді я не прихильник переривання сюжету різною теорією,
Але це мені дійсно сподобалося.
коли я розумію, за якими принципами працює Кракоа На які частини поділений цей острів і на що здатні його квіти, коли я починаю краще розуміти протокол Орхідея і чим він загрожує людям Ікс, що вже знищило мутантів і яким чином Екзевір знайшов спосіб вберегти кожного з них. А, і майже не забув, для додавання пафосності тут виокремлені цитати більшості з персонажів,
які займають аж цілу сторінку.
Оглядаючись назад від початку першого номеру Людей Ікс, минуло вже 62 роки, за які вони встигли отримати визнання, популярність та культові сюжети. Стен Лі та Джек Кірбі вже на той час закладали теми одвічних суперечок людей і мутантів, що споконвіку піднімалися у різноманітних сюжетах. Цей страх та ненависть керував людьми і завжди призводив до винищення їхніх вічних рятівників світу, що боролися не тільки за своє виживання. Оминаючи незліченну кількість коміксів, ранів авторів та періодів у коміксах Людей Ікс, можна сказати, що за приходу Джонатана Гікмана дійсно твориться революція, що доводить вирішення проблеми єдиного суспільства людей і мутантів до абсолюту. Це час, коли мутанти змінилися та заявили про себе світові, впровадивши нові радикальні зміни, навчилися на своїх помилках і нарешті запанують над світом. І чого тільки вартують їхні грандіозні заяви і такі собі ультиматуми. А ще як згадати їхні урядові міжособицями з вироками «винен», то дійсно і сперечатися навіть не хочеться. Згодом в інших коміксах, що вишукуються в хронології цього періоду, я впевнений, що ці питання підніматимуться неодноразово. Нам детальніше розкажуть про структуру їхньої держави та з якими труднощами вони стикатимуться. Коміксів, якщо чесно, до стобіса, і всі ж, блін, хочеться прочитати. Але якщо ви не терплячим та не дочекаєтеся моїх оглядів або українських видань, раджу вам магазин Хобот Комікс, в якому ви можете придбати наявні комікси в оригіналі або замовити з-за кордону необхідні вам примірники, сингли ТПБ та інші варіанти ліцензійних видань. Все можна знайти там за комфортною ціною. І до того ж весь прибуток йде на Збройні Сили України. Тож я залишу посилання в описі, замовляйте на здоров'я. Коли я казав про об'єми, то не перебільшував. За ці 5 років тривалості доби Кракоа назбиралася велика кількість серій, про достеменну хронологію яких знає лише сам Гікман та Marvel, які, сподіваюся, все структурують з виходом омнібусів. Адже хоч в українській спільноті є такі люди, як автор каналу Циклоп був правий, що будують послідовності на основі багатьох даних. Все ж настане час, коли треба буде дослідити усю глибину Кракоа самотужки. І що ми з вами можемо завдяки видавництву Varvar Publishing. Українське видання Дім Х Степені Х неймовірної якості, що буквально можна ставити на рівні з оригіналом. Усі 12 номерів зібрані під однією палітуркою разом з додатковими матеріалами та артами, що слугують варіативними обкладинками.
Раджу, між іншим, зацінити перекладені варіативки від Скотті Янга. Вони дійсно кумедні. Також видання мало рекордну кількість українських обкладинок та ексклюзивів для магазинів. Навіть КСД вирішили взяти участь. Тут вже дійсно обирай на свій смак або бери декілька, адже є зі срібним тисненням, з суперобкладинками та просто гарненьких. Все це дійсно підкупає і дає можливість українському читачеві заглибитися та зрозуміти період Кракоа від самих початків, а потім продовжити серіями, які нам вже наобіцяли. В кінці скажу, що це шикарний комікс, що вривається з високих нот, тримає планку і слугує новим світанком для людей Ікс. Сподіваюся, ви зрозуміли відсилку. Між іншим, не забувайте про мої інші огляди. І дякую вам за підтримку та перегляд. Чекаю ваших коментарів і до нових зустрічей!